Краще купити новобудову в пригороді Києва, чим вторичку в Києві. Ось такий коментар написали і пояснили чому. В принципі, ну якби да, можна вас зрозуміти, але ви рахуєте, що до Києва двадцять-тридцять хвилин. Це ви рахуєте до самого Києва. Ви ще ще не рахуєте переміщення по Києву. От, наприклад, там заїжджаєте з Одеської траси, да, там двадцять-тридцять хвилин ви доїжджаєте до Теремків. З Теремків, якщо вам там до центру, вам іще хвилин ну сорок-сорок п'ять це на метро, да, зайти, вийти, перейти і так далі. І ще ну, там тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять хвилин. А якщо на машині по Голосіївському проспекту, там пробочки, ну, завжди такі нормальні. Тому ось ви і рахуйте, це більше години, більше, це півтори години в одну сторону. Ну, це дуже багато. Півтори години ви витрачаєте в одну сторону, е, щоб доїхати на роботу і так само е, додому. І це кожен день. Це знаєте, як накладно. Ну, це так здається, що прикольно, але це накладно. Тому я повторюю, що мені краще, хай це буде вторичка з старим будинком і старими комунікаціями, які можна зробити, да, поміняти, але це буде в Києві з хорошою інфраструктурою, чим по півтори години добиратися кожен день на транспорті до, до роботи. І це ви рахуйте, що якщо нема заторів. А як у нас завжди, да? Сніг пішов, резину не поміняли, десь аварія, і ви стоїте годинами в цих пробках. І у мене багато прикладів, коли люди купляли там за містом, ну, типа ж новобудова, та що тут, ну ось двадцять хвилин до Києва, нормально. А потім, коли це кожен день годинами туди і додому, ну люди кажуть, та ні, ну це, знаєш, накладно. Це е, за містом в новобудові норм, якщо у вас віддалена робота, тобто вам не потрібно кожен день до Києва їздити, їздити, ви там раз в тиждень, наприклад, їздите, чи взагалі не їздите. Ну, чи ви там, наприклад, пенсіонер, що ви можете там вдома, да, там займатися. Тоді, да, можна і в Ірпіні купити, там ліс поряд, там, ну, природа хороша, можна і там. Але якщо вам потрібно кожен день їздити на роботу до Києва, повірте мені, це дуже накладно.